Тому звертаюся до всіх, хто відчуває в собі потенціал трансляторів душевних потоків, провідник, до всіх провідників, до всіх поціновувачів, до всіх хранителів, до всіх світителів. Ви повинні розуміти, що не можна знущатися над оточуючими вас людей і присвоювати ці свої здібності і дари тільки собі, і тішитися своєю великодушністю, і своєю провідністю, і своєю пробудженістю, і своєю просвітленістю, щоб ви там не досягнули, а ви повинні розуміти, що ви рок-зірки нового часу, і потрібно <laughs> лабать, потрібно лабать на своїй мові, на своїх трибунах, на свої, в своїх середовищах, в своїх аудиторіях, тому проявляйтеся, проявляйтеся сміливіше, виходьте і транслюйте будь-що, що має і такий імпульс пробудження і зцілення, і підштовхує до, ну, дійсно засвідчення такого факела в серці в оточуючих людях, тому що насправді це, ну, дійсно масове, масове явище, і тим не менше це дуже зараз все важливо. Як ми кажемо, спрос породжує пропозицію. <laughs> Ви знаєте, це та ситуація, коли аудиторія, яка могла би бути Ц А породжуючий спрос, вона не в курсі, що потрібно хотіти. І тому носії ресурс, ресурсів мають створити пропозицію. Я впевнена, що зараз ті, кому це важливо було почути черговий раз і пришвидшитись, <laughs> зрозуміли, що я кажу саме про них. Є таке?